Друзі, доброго дня! ВолиньТехПостач вітає вас. Ось швиденько покажу вам, що маємо на сьогодні в наявності по зернових комбайнах. Сампо 580, Сампо 680. Вся техніка привезена з-за кордону, повністю розмитнена, готова до постановки на облік. John Deere 955. Дуже хороша, вдала модель. Маємо ось такого клас домінатора 78S. Дуже гарний технічний стан. Вся техніка в хорошому технічному стані. Не буду вже по 10 разів одне й те саме говорити. Просто презентую вашій увазі. Домінатор 76 на гідроходу. Ну, тут є трошки дефект, тріщина на лобовому склі. Ну, в принципі, можна замінити, з часом буде, але зараз отак він приїхав, отак він виглядає, так він у нас є. Так, далі маємо ось такого клас домінатор 88S. Також все не фарбований, поверху, посередині все в дуже гарному стані. Даний комбайн був під задатком, але десь клієнти пропали, одним словом. Так, далі в нас є ось такий маленький Deutz-Fahr М770. John Deere 1055, 360 жатка. З кондиціонером дана модель. Далі 1177, жатка 425, гідрохід. Також маємо в наявності. Так, домінатор 56. Ось такий комбайник. Жаточка 360. Далі міні-комбайни Volvo S830, Massey Ferguson 240 і два 206 Massey Ferguson. Друзі, приїжджайте на огляд техніки, знаходимося територіально Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВолиньТехПостач». Вибір зараз є хороший. Можливо, хтось щось шукає після жнив, ласкаво просимо. Слідкуйте за нашим каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей!